Як мої учні на програмі «Художній експрес» за 16 тижнів готуються до вступу в 5 закладів, 3 з яких академії. Розповідаю реальну історію. Отже, сама структура навчання, вона така, що дитина за перші 4 тижні дізнається всю базу академічного рисунку, дізнається про те, як працювати з перспективою, світлотінню, композицією, кольором. Далі ми починаємо готуватися до іспитів. Десь це гіпсова голова, десь це композиція, десь це все разом. І насправді дуже великий об'єм інформації, який потрібно опрацювати. Але разом з тим я цю всю інформацію даю так, що діти точно розуміють. Вони знають, що їм за чим треба робити, вони знають, як складати цей іспит, і саме головне, вони мають впевненість, що вони можуть це зробити абсолютно спокійно, прийти на іспит і за 2, 3, а іноді 1,5 години його скласти.